А я проїжджаю повз нього, дивлюся, а це Едуард Генрихович стоїть.
Інформатик!
Ага, він майже не змінився, тільки посивів сильно і вуса відростив.
Вуса! Ха-ха, нічого собі! <laughs> Ну, давай, за наших вчителів, хай будуть здорові.
Даремно ти, Славко, на зустріч однокласників не прийшов. Весело було.
Та я ж хотів. Ну, ти ж знаєш, яка в мене робота. То до просто золотуха. Та й в мене вільної хвилини навіть вихідні нема.
У мене теж, як розумієш, справ багато, але я час знайшла і прийшла.
Ну, ти молодець. А скільки наших було?
Ну, десь чоловік 20.
Ого.
Сергій був. Він третій розвівся, знову дружитися збирається.
Втретє, я пам'ятаю його перше весілля. <laughs>
Вадік був. Він тепер директор СТО. Такий став товстий, солідний.
Вадік товстий, він же був худий, як жердина.
Ага, то раніше. А зараз його рознесло так, що він ледь в машину влазить.
Ого.
А, до речі, Катюха була.
Яка Катюха?
Починається. Та сама Катюха, в яку ти з 8 класу закоханий був.
Ой, та не треба. До 8 класу, а з 8 класу я на тебе запав.
Ой-ой-ой, не бреши.
Та чесно кажу, тільки ти мене не помічала, зустрічалась з Олегом.
Ну то таке. Не кохання, а легка закоханість. Ми одразу після школи розійшлися.
Ой.
Ну, давай за наш клас.
Давай.
Треба було мені тебе обирати. Була б зараз дружина полковника, а так впустила своє щастя.
Але тепер вже пізно.
Слухай, Вадічку, ну відпустив би ти мене на згадку про нашу стару дружбу та шкільні роки.
Не вийде, Ельвіра, вибач. Я мент, ти злочинець. Ми по різні боки барикади, так що, якщо вляпалась, то відповідай.
Ну, будь ласка, я ж нічого такого не зробила.
А бордель!
Ой, скажеш таке, який бордель. Так, клуб для скромних розваг. Три дівчинки нещасні, які проститутками не назвеш, страшні, як атомна війна.
Ну, приїде твій адвокат, будемо це з'ясовувати. А поки давай по останній. Підеш в камеру і там будеш чекати.
Завжди ти рудий козлом був. Правильно зробила, що не дала тобі на випускному.